Доброго дня, мене звати Анастасія, з нами наш протезист Олексій, і це другий наш підкаст.
Доброго дня.
Олексій, я пропоную зараз пройтись швиденько по питанням, які задавали наші підписники. Ще, можливо, додатково щось ви розповісте цікавенького, добре?
Так, звісно.
Ми переїхали, переїхали в лікарню Олександрівська, це нова лікарня міста Запоріжжя. І перше питання, яке було від наших підписників, які переваги нового розташування центру? Дивіться, центр зараз розташований в повністю безкоштовній лікарні повного спектру, яка надає послуги від пологового будинку до вузьких спеціалістів реабілітації, протезування та багато іншого. Тому, звичайно, це краще для наших пацієнтів, які відвідують протезний центр, тому що вони одразу в одному місці можуть отримати всі необхідні послуги. Друге питання. Ви виготовляєте протези за один день, це правда. Я вважаю, що це питання, Олексій, до вас, тому що я розумію, що за один день ми протез можемо виготовити, але який саме? Розкажіть, будь ласка, більш детально.
Е, Так, ми можемо виготовити протез за один день. Це, ця технологія називається Direct Socket. Е, навіть не за день, а десь за чотири-п'ять годин повністю. Щоб, ну, якщо це гомілка, це один дотик, та якщо це стегно, два дотики.
Олексій, розкажи, будь ласка, яким чином відбувається протезування, кому воно може, може бути рекомендовано і які пацієнти, на жаль, не мають можливості отримати протез за від двох там, до п'яти годин?
Е, підходить е, ця технологія до військових. Нижні, ампутація нижче коліна, це гомілка та стегно. Виробляємо ми його за допомогою спеціального обладнання.
Олексій, хотіла задати вам ще уточнююче питання. Підкажи, будь ласка, а які пацієнти можуть отримати протез, а які не зможуть отримати протез за системою Direct Socket? І чи можна на первинного пацієнта робити Direct Socket?
Можна, але спочатку ми робимо лікувально-тренувальний протез, тому що в першу чергу кукса спадає, спадає набряк, та це може продовжуватись десь два-три тижні. Тобто розміри змінюються. А вже потім ми робимо Direct Socket, коли вже об'єми всі, ну, зміна, максимальна зміна об'ємів зупинилась. І тоді ми вже Повноцінно робимо куксоприймач за один-два дотики.
Підкажи, будь ласка, яких кольорів вони в нас є?
Е, Є білий та чорний кольори цього Direct Socket.
Чи можна в Direct Socket закласти, наприклад, малюнок дитини, якщо хоче пацієнт, чи там а, якийсь візерунок зробити, чи ні?
Я вважаю, можна. Це так, так, е, такий самий вид ламінації, як і ми виробляли до цього.
Тобто можна робити на білому, наприклад, якісь візерунки. Ну, бо на чорному воно і так буде ярко там, да, виглядати, якщо на білому можна робити, да, різне.
Так? Так, звісно.
Угу. Е, третє питання. У мене висока ампутація стегна. Який протез в цьому випадку ви можете виготовити і поставити? Е, дивись, наприклад, якщо, давай одразу я там хотіла би, щоб ми розповіли, ампутація стегна е, парна чи одинарна. Ну, тобто, щоб люди розуміли, які є технології встановлення протезів.
В деяких випадках, е, е, в залежності від висоти ампутації, рекомендовано остеоінтеграція. Якщо є, є, якщо кукса дозволяє, якщо довжина кукси дозволяє зачепитися протезом, то ми можемо запропонувати кріп-, замкове кріплення, е, гідравлічний легкий вузол та стопу. Яка, ну, ця конструкція допоможе оволодіти цією ситуацією, почати ходити. Але все залежить від довжини кукси.
Якщо дуже коротка кукса, що робити пацієнту? Ну, дивись, просто всі там, да, зараз бачать відео, там якраз є протезні центри в Америці і в Україні, які встановлюють, з, починаючи з маленького зросту людину, так, ну, там, повертають йому хоча б можливість е, рухів.
Так.
Чи можемо ми таке робити, чи є в нас такі потужності в місті Запоріжжя, і чи можуть до нас звертатися такі пацієнти, тому що це там зараз, ну, все частіше трапляються такі випадки.
Так. Ну, якщо парна ампутація та короткі е, кукси, то спочатку людину ставлять на корот-, коротенькі протези, після чого е, потрохи додають для того, щоб вона впевнено себе відчувала. Е, в залежності від, знов таки, від довжини кукси, е, якщо ку-, кукса коротка, то ми можемо зробити протез на такий вид, такий вид
Ну, так.
ампутації.
Багато звернень парної ампутації ніг. Якщо парна ампутація ніг, наприклад, нижче коліна, голінь, да, то проблем взагалі немає, людина швидше набагато опанує протез, якщо немає ніяких супутніх захворювань, якщо там сформована добре кукса, тобто це протезування більш швидке і е,
Так. Так, людина скоріш.
період реабілітації швидший, так?
Так, звісно. Ну, насамперед це, звісно, залежить від самої людини, наскільки вона сильно займається, як часто тренується. А так, так, достатньо швидкий, якщо немає супутніх захворювань. Навіть стегно, гомілка – це теж не проблема.
А якщо, наприклад, у нас там було звернення ампутація чотирьох кінцівок, що я робити в цьому випадку пацієнту, з чого починається протезування, наприклад, якщо в нього відсутність там, там верхніх двох кінцівок і нижніх двох кінцівок?
Спочатку ми робимо нижні кінцівки, робимо опорні точки. Тут теж залежить від ампутації верхніх кінцівок, на якому рівні. Тобто, якщо це нижче, нижче ліктя, ліктя, то спочатку робимо нижні кінцівки. Для, ну, щоб людина могла куксами собі допомогти надягнути протез.
Якщо в людини парна ампутація верхніх чи нижніх кінцівок, чи повна ампутація верхніх і нижніх кінцівок, не потрібно одразу впадати в депресію, збирати кошти там, на протезування, все, потрібно звернутися до протезного центру, в якому ви будете протезуватися, обрати центр, який має змогу встановлювати різні види протезування, має ліцензії на це все, і е, зрозуміти, що це певний довший період часу, часу потрібно буде витратити на протезування, але все можливо повернутися до повноцінного життя. Через скільки днів з моменту протезування я буду ходити вільно? Я можу відповісти, якщо хочеш.
Да.
Ну, дивіться, через скільки днів з моменту протезування, в залежності, яке протезування, верхні чи нижні кінцівки. Якщо це нижні кінцівки, через скільки ви будете ходити, ну, да, через скільки ви будете ходити вільно, це значить ампутація нижніх кінцівок. Все залежить від індивідуальних особливостей кожного пацієнта, тому що якщо це ампутація нижче коліна, голінь, то пацієнт майже одразу може стати на протез, не так е- гарно ходити, як там пацієнт, який вже там пару тижнів займається, да? Але він зможе піти, піти одразу. Якщо це ампутація бедро вище коліна, то це трошки важче, тому що тут потрібно буде опановувати колінні вузли. Вони бувають різні, кожному індивідуально вони підбираються, комусь гідравлічні, електричні, та там багато-багато-багато різних є а, модифікацій цих колінних вузлів. І все залежить від а, пацієнта, тому що якщо, наприклад, друга нога також є якісь, має якісь пошкодження, то потрібно її там долікувати.
П'яте питання. Мені пропонують поставити протез за кордоном. Ви виготовляєте такі самі протези? Розкажи, будь ласка, Олексій, які протези ми виготовляємо
Так. Е, так, ми користуємось тим самим технологічним процесом. Ми так само замовляємо деталі з-за кордону та ставимо такі ж самі вузли, вузли, як за кордоном.
в Європі? З якими виробниками ми працюємо?
Ми працюємо з такими виробниками, як Ottobock, Össur, Biostep, Alps, Tresfood та, та, та TrueLife.
Це наші партнери, да? Улюблені партнери. Чи є різниця в протезуванні між протезуванням за кордоном та в Україні? Немає ніякої різниці, тому що протез ніхто не виготовляє самостійно. Протез збирається з комплектуючих, які а, купуються в іноземних виробників. Лише виготовляється в протезному центрі куксоприймач. Куксоприймач, він має важливу там роль, тому що туди ви вставляєте, да, там, кінцівку, і вам повинно, вона повинна бути анатомічний куксоприймач. Він виготовляється також з ортокрилової смоли. Ця смола закуповується також за кордоном. І все, що відрізняє центр протезування, це якість виготовлення куксоприймача анатомічно. Тому, якщо ви виготовили куксоприймач вам в країні Європи, і ви потім через півроку приїхали до України, і десь ви схудли, почали активніше там експлуатувати протез, щось у вас змінились форми і все інше, тобто потрібно буде перероблювати куксоприймач. А куксоприймач – це і є основний
Основний компонент або вузол, можна так би мовити.
компонент протезу. Тому все інше це закуповується також у європейських виробників і просто маючи схеми та моделі в залежності від особливості пацієнта також, так, там встановлюється.
Так, від ситуації, від даних людини вже встановлюємо обрану схему.
Угу. Чи є можливість ремонту вже створеного протезу? Так, ми ремонтуємо протези, але що ми маємо на увазі під ремонтом не наших протезів, а які були встановлені в інших протезних центрах чи за кордоном? Ми можемо переробити куксоприймач лише, але е, все треба дивитися індивідуально. Працюємо за державною системою від Міністерства соціальної політики. Міністерство соціальної політики компенсує повністю виробництво протезів і збирати на них кошти не потрібно, тому ми маємо можливість ремонтувати наші протези, повертати виробникам їх комплектуючі, які вийшли з ладу раніше, ніж закінчився термін, гарантійний термін, але куксоприймач ми чи перероблюємо, Чи можемо модернізувати, трошки розширити чи звузити анатомічно під вас, вже який є коксопереймач, якщо він піддається термообробці, я вірно розумію?
Так, звісно.
Чи виїжджаємо протезисти до людей з ампутацією додому? Так. Скільки, Олексій, ви вже раз виїжджали? Чи маєте ви такий досвід виїздів?
Та ми вже. Так, ми регулярно виїжджаємо до дому до пацієнтів, робимо там зліпки, робимо заміри, розписуємо всі деталі, під, підбираємо схему. Ну, все, що ми робимо тут, ми робимо ще на виїзді.
Чекайте на наш третій підкаст.
До побачення!
До побачення!